Перший день осені. Сьогодні ніби має зібратися якась компанія і їдемо ґрунтами Черепашинських кар'єр. Так, велосипеди, які в нас тут є. Так, Ford Focus. <laughs>
Фокус РС.
А що з вилкою? Блін, вилку неправильно встановили.
Та блядь.
Ноги мають бути зверху.
Китайози. То все китайози.
Вверх ногами, да, перевернуто.
Аліекспрес.
Да. Ні, ну нормально.
Опана.
А це що за трактор? Це твій?
Ну.
А наш тобі такий трактор?
Мислі трактор, блядь.
Ну а що це?
Це трійний подвір'я, ти що це?
Це що таке?
Як це що це?
Якась баночка, блін.
Та ні, я просто цей. На дев'ять теніс вже грав. Вже договорився, то не цей. Да, привет ще раз.
Так, а це що?
Можна додому їхати.
Это аппарат. Велосипед с самым маленьким пробегом.
Да.
Стан... Станьйон. Станьйон? Це вже скільки ти ніг?
Та ти подиви, який чистий.
Де?
Це вже четверту пару ніг на, на вилці стирає.
Ні, другу. Там башню треба міняти, там, короче, проблема в башні.
Ти ще не знаєш, скільки до тебе стерли, блядь. Цих ніг, блядь.
А по трансмісії, бачу, вже повністю на Китай перейшов.
Ну, мені на сезон хватає, на двадцять тисяч наката. Відкатав, викинув мусорку і все.
І нафіг надо то Шимано, да? І срам. Старий, блядь, <laughs> Сусанін.
Давай нам треба тобою, мабуть, взяти.
Єбать.
Та це піздець. А то всім старий винуват, якби не плавав би по півчаса.
Добре яблуко.
Не знаю, не пробував.
Ммм. Нормально. І біня такі, що це капець, якась покинута железна колія. Ми в будяках всі знизу до голови. Ну тут слава победителя, отакі, блін.
Ну, конечно.
Оце тема. Зараз будемо херачити по полі. По якійсь квасолі.
Полю да по полішку.
Квасоля, звісно, намотується на перекидку, да? Да по полю, да по полю, да по полюшку. Ого!
Опана. Що тут? А. Нормально. Рычаг. Так а може тут так пальцем понажимати?
Монетка поломалась?
Да.
Угу.
Ніхуя собі, блядь.
І з м'ясом вирвалося. А може і сюди назад ставити?
Ти що, ти чим вона буде триматися, блядь?
Ти старий невимовний.
Крутити? Ну то хоч переключити передачу. А що на першій ти куди доїдеш? І коли?
Треба просто е, мультитулом відпустити тросика і переключити на середину касети.
А, ну теж, да. Тоже варіант. Я не знаю, мені кажется, можна доламати, да. Реально тросик попустити.
Це від кацапів копали. Нахадить.
Надо, блядь, пиздец. Зашкалює, блядь. Звернули. І все.
Хочу пиво. Так купляй. Ти інтересно.